Друзі, привіт! Я сьогодні, як і обіцяла у своєму попередньому відео, ділитимуся з вами рецептом вдалої та надзвичайно послушної глазурі і, власне, легким способом її нанесення на прянички. В приготуванні глазурі є базові моменти, на які потрібно звернути особливу увагу і не ігнорувати. І у вас обов'язково все вийде. Особисто я готую глазур, розтираючи інгредієнти до повного з'єднання їх між собою лопаткою силіконовою. Чому я так роблю? Чому не використовую міксер? Щоб не перебити структуру білка і не наситити власне нашу глазур повітрям. Це, як на мою думку, в подальшому дуже негативно впливає саме на її нанесення. Так от, у миску попередньо просіяла 195 грамів цукрової пудри дрібного помолу та гарної якості. Я використовую виробник Ямуна, мені найбільше подобається виробник пудри. Сюди вливаю 30 грамів яєчного білка та плавними легкими рухами втираю цукрову пудру власне в білок до тих пір, поки білок не вбере всю пудру. Так, це не швидко робиться, але це робити потрібно. В подальшому це буде нам на користь. Ось до такої от консистенції перетерла я пудру з білком. Тепер додаю 1 чайну ложку кукурудзного крохмалу і також перетираю все до однорідної маси. Ось такої от, як на відео. Сюди вливаю 1 чайну ложку лимонного соку і ще раз перетираю його до однорідності. Ось така от гарна глянцева в результаті маса у нас утворилася. Білосніжно-біла глазур, немає крупинок, немає пузирків і дуже такою глазур'ю приємно працювати. Ну, власне, це базова глазур, яку використовують для нанесення контурів. Тобто, якщо ви наносите контур, ви мусите собі відкласти от трішечки цієї глазурі. Так як я контур не наношу, сьогодні я працюю чисто заливкою по печиву, тому ще додала сюди 1 чайну ложку рідини, а саме води з лимонним соком, перемішала ще раз легесенько, і в мене утворилася отака от глазур, трішечки рідша, якою я буду одразу заливати наше печиво. Бачите, яка вона гарна? Мені дуже подобається працювати з цією глазур'ю. І я певна, якщо ви приготуєте її, вона вам також сподобається. Ось, власне, Накидаю лопаткою десь приблизно половина глазурі білого кольору до кондитерського мішка, тому що більша половина оздоблення пряників буде відбуватися саме білим кольором. А от іншу глазур, яка залишилася в мисці, я накриваю рушником, аби не пересихала, і готуюся декорувати наше печиво. Так, ми декоруємо перший пряничок. Це наш голуб. Ми починаємо оздоблювати, наносимо глазур. Зверніть увагу на зворотню сторону, яка є ідеально рівною, а поверхня з характерними зазубинками, які утворилися під час випікання на коврику. За рахунок цього наша глазур має так досить легко таки тримається до самого пряничка та легко наноситься на сам пряник. І це дає нам змогу досить таки швидко оздобити поверхню пряника <clears throat> до глазур'ю. Просто нанести на пряник, розподілити з допомогою зубочистки і також з допомогою зубочистки вирівняти по контуру. По контуру рівняти дуже легко, ось такими от напівкруговими або круговими рухами по кругу ми врівнюємо. Ось, гляньте, бачите, як легко. Тут немає взагалі нічого складного. Ось. І декілька всього рухів ми легенько пересуваємо глазур туди, куди нам потрібно, і вона взагалі не розтікається. Перший пряничок ми вже задекорували. Зверніть увагу, як він гарно виблискує, який він гарний, білосніжний та має глянцевий такий колір. Ну, мені дуже-дуже-дуже подобається і працювати цією глазур'ю, і дуже подобається вона на смак і взагалі використання. Ой, слідуючий пряничок ми починаємо оздоблювати, власне, з лицевої сторони, яка має значну випуклість з боків, зверніть увагу, а поверхня, до якої чіпляється глазур, є гладкою. Ну, у роботі це трішечки складніше, але не суттєво. Добре, що є контури, які ми нанесли з допомогою вирубків. Це дає нам змогу оформляти дуже цікаве печиво. А в будь-якому випадку для глазурі взагалі-то немає значення, з якого боку вона наноситься. Так, особисто людський фактор для нас, можливо, трошечки важче, але там не дуже суттєво, тому що Наголошую, коли структура білка, як основи нашої глазурі, є цілісною та однорідною, то сама глазур є надзвичайно послушною. Це ми можемо бачити під час її нанесення, вона синхронно рухається за зубочисткою у напрямках руху. Варто лише зупинитися і витягти зубочистку, як наша глазур стає на місце і добре зберігає свою форму. Так, це дуже важливий момент у декоруванні пряників, щоб після нанесення гарно тримався об'єм та форма саме власне нанесеної глазурі. Ще такий момент важливий, що мені подобається, після висихання вона достатньо зберігає гарний оцей глянцевий блиск. І ще досить швидко та легко окрашується в різні кольори різними барвниками. Гелевими, сипучими. От, наприклад, сьогодні я працюю з сипучими звичайними харчовими фарбами. Вони досить таки швидко розчиняються, добре змішуються та не впливають на якість та структуру самої глазурі. Взагалі я не бачу мінусів тут, одні плюси. Дуже задоволена в роботі з нею. Тому і вам вирішила запропонувати саме цей рецепт. До речі, до цієї пори я досить таки великий спектр оцих різних глазурів перепробувала, доки не вирахувала сама особисто приблизно кількість інгредієнтів, з якою мені найкраще вдається працювати. Ось. Ще трішечки, і ми закінчимо декорувати другий пряничок. Другий пряничок декоруємо трішечки довше, не суттєво, але трішечки довше. Але гляньте, який у нас результат, яка у нас краса. Ось. Зараз ми вже закінчуємо декорувати наше печиво білим кольором і переходитимемо до декорування печива різними кольорами. На цьому етапі, що хочу сказати, що дуже важливий є момент не спішити і між кожним нанесенням глазурі Між кольорами витримувати саме той період, щоб вона могла гарно обсохнути. Якщо не повністю, то хоча б більшу половину. Тому що, щоб не відбулося саме змішання кольорів, коли ми наноситимемо фарби поряд одна з одною, отак от свіжими. Ось, задекорували ми наше печиво білим кольором. Тепер переходимо до декорування різними кольорами. Я вже, звичайно, пришвидшила цей процес, тому що дуже довго висихали. Ну, як довго, не зовсім довго, але печива багато. І поки я оздобила кожне печиво, і поки висохло, пройшло трохи часу. Тепер хочу показати, як я ще наносю глазур з допомогою зубочистки. Отак от просто беру, змішую зубочисткою, і на ній залишається ота крапелька глазурі. Я її переношу на робочу поверхню і починаю її розтягувати. От, власне, як у нас гарно виходить бантик. Таке враження, ніби в нас щось об'ємне отам от на тім бантику. Гляньте, який вона має гарний вигляд. Ось. Ну, дуже-дуже задоволена. Таким от способом ми декоруємо кольорові печиво. Спочатку наносила я білий колір, він висох, потім жовтий висох, червоний висох, і тепер, от, власне, наприклад, синій. І по бажанні, хто хоче саме в цей момент, коли вона ще не засохла, можна посипати кондитерською посипкою, якщо комусь подобається. Взагалі мені не дуже подобається, але паска все ж таки, тому посипаю. Ось. Ой, обов'язково хотіла би вам сказати такі, якщо мені дуже подобається декорувати печиво, то якщо у вас є маленькі діти, то раджу вам робити це разом з них, залучати їх до цього процесу, тому що це розвиває, надихає та зближує. Певна, що дітям було б дуже цікаво попередньо випікати, а потім ще й декорувати, оздоблювати печиво разом з вами. А я дуже рада буду, якщо мій рецепт та спосіб нанесення глазурі вам припаде до душі і ви будете ним користуватися. Ну, от основні такі важливі моменти я всі розказала. А вам вирішувати, подобається вам чи не подобається. Захочете спробувати, будь ласка, я із задоволенням залишу ще після відео в описі рецепт на приготування глазурі. Ну от, у мене все. До нових зустрічей. Пока-пока.